У Кривому Розі завершили пошукові роботи. Опівдні 28 вересня рятувальники знайшли тіло чоловіка, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Унаслідок ракетної атаки по районному управлінню поліції 27 вересня загинуло 4 особи, з них троє – працівники поліції. Ще шестеро людей поранені. Разом із рятувальниками працювали волонтери та кінологи. Віктор Міронов допомагав розбирати завали більше доби. Каже, конструкції зруйнованої будівлі нестійкі. Зранку завалилася стіна.
Ми знайшли спочатку жінку, це прибиральниця була, ми її витащили. І по цьому краю ми йшли і знайшли ще двох людей, це чоловік і жінка. У 5-й ранку таке трапилося. Одна частина завалилась повністю.
До пошуку людей під завалами долучився і кінологічний загін «Антарес». Троє спеціалістів з навченими собаками прибули на місце одразу після атаки.
У нас собаки-універсали, вони орієнтовані як на живих, так і на мертвих. Вчора вони давали позначки, і сьогодні зранку вони давали позначки, і саме по цим позначкам знайшли людину. Всі вони показали саме одне місце.
Аби підтримати пошуковців, кінологи привезли восьмирічного Чарлі.
Більш він зі спасателями, ДСНСниками, бо вони дуже тяжко працюють. Здесь він як в качестві каністерапевта в стресових ситуаціях допомагає зняти для людей напругу.
На місці ракетного влучання працюють надзвичайники. Комунальники й далі розбирають завали. Місцеві жителі, чиє житло пошкоджене, лагодять його. Юлія мешкає з чоловіком неподалік місця атаки. Каже, дивом уціліла. За лічені секунди до вибуху зайшла в дім.
Переляк до сих пор ходимо. Цілу ніч не спало. Тут сирена і тут прильот. Там пройшло 2-3 минути, може 2 минути, я не знаю скільки. Ну, коротше, страшно, пиль, грохот. Коротше, щебньовий дощ йшов, камінний дощ.
Будматеріали, додає Юлія, видали в міському штабі допомоги. Тепер разом із родиною ремонтують покрівлю та допомагають сусідам.
Не зайдемо, бо там хазяїн не пустить. Оце зараз там кришу ремонтуємо.
За повідомленням Євгена Ситниченка, у штабі вже зареєстровано зо три десятки заяв на допомогу. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.